Я все частіше чую від компаній про те, що наша компанія нічим не відрізняється від, від конкурентів, у нас такий ж самий продукт чи такі самі умови. І ви маєте зрозуміти, що у цьому і криються ваші продажі, тому що ваша унікальність — це те, що обирають клієнти. Тому що коли ви не вирізняєтесь, як ви кажете, нічим серед конкурентів, то обирають тільки за категорією ціни. І знаєте, що ви маєте собі задати питання, а у чому саме ви відрізняєтесь від конкурента? І відповідь змінить все. Ваш tone of voice, спілкування з клієнтом, підход клієнта до вас. Наприклад, той же приклад е, м, айфону. Коли виходять нові айфони, ви йдете його купляти в ажіотажі з того, що там ціна невисока чи така ж сама, як у минулому році. Ні. Ви купляєте емоцію, ви купляєте сервіс, ви купає- купляєте впевненість у собі. Тому ваш бізнес має створювати такі продукти, які продають та ті ж самі е, моменти, якусь раціональність, якусь емоційність, якийсь статус. У чому ваша різниця від конкурентів?